Вітаю вас, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за підтримку. Мені дуже-дуже приємно, мої хороші. Велике вам дякую. Зараз бачу, що айва вже, бачите, у повному розпуску. Але ж, але ж, сьогодні вранці було прохолодно. Отже, Оля почекає трошки з, так, з висадкою. Тільки вчора замочила насіння. Ще тиждень буде прохолодний. Отже, поки, поки потепліше для огірочків, для кабачків. І вже, ну, для відкритого ґрунту, так? І тоді вже можна буде висаджувати, пробувати. А поки що, ну, сьогодні було у нас прохолодно. І зараз вітерець такий прохолодний. Ну, ось так, мої хороші. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок. Я говорила. Бережемо себе. Молимося і будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую. До зустрічі. Далі буде.